Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже важливу тему, яка зараз турбує всіх іспанців. Це три схеми шахрайства, які зараз дуже розповсюдились по всій Іспанії. Зараз їх розберемо, і щоб ви не попадались на них, дивіться уважно, зараз все розповім. А якщо вам потрібна консультація або переїзд, або супровід, якщо ви маєте сюди плани переїхати, звертайтесь до мене, все це вам допоможу. Перше. Поліція попереджає про нове телефонне шахрайство, що може статися, якщо ви можете відповісти певним чином на телефонний дзвінок. Тобто, що відбувається? Ресурс 2 20 Minutos ES, і дуже багато ще ресурсів його розповсюдили. Тобто відбулось зараз така річ, що роблять ці шахраї? Вони телефонують вам на ваш номер телефону, десь його беруть, наприклад, да? Ну, от у вільному доступі, чи десь ви оголошення розмістили, чи ще щось. Саме головне для них, щоб ви відповіли так, щоб ви сказали «sí». Тобто вони взагалі можуть нічого не говорити. От, але якщо ви скажете «sí», от, наприклад, багато людей, якщо відповідають на... От вам йде вхідний дзвінок, як ви відповідаєте? От українською мовою. Альо, або так, або слухаю. От якщо ви відповідаєте так, це дуже-дуже погана річ в даному випадку. Вони чекають цього моменту, і коли ви відповідаєте слово так, вони підключають вас до платних сервісів з вашим голосом. І ці платні сервіси, якісь там, наприклад, там, не знаю, що завгодно може бути, там, купівля лисих орлов в штаті Алабама щомісячно. І вам треба сказати просто своє слово так, і по договору оферти ви, так би мовити, погоджуєтесь на умови цього платного сервісу. І шахраям достатньо просто почути ваше слово так. Тому, що рекомендує поліція? Вони рекомендують не відповідати словами так, а відповідати словами, наприклад, «Ола» або «Альо», або говорити, як говорять іспанці, «Dígame», говори мені. Вони так відповідають. Якщо ви говорите слово «sí», Це означає так, то вони можуть записати це і використати ваш голос, і ці платні сервіси можуть ідентифікувати його як погодження на ці сервіси, і потім до вас приходить рахунок за якихось там лисих орлов, розумієте? От, і вам треба буде за це платити. Тобто дуже уважно, ну як би це дивно не звучало, але от шахрайська схема виглядає саме так. Тобто відповідайте або «Оля», або відповідайте «Dígame». Друга схема, яку вони розповсюдили, це QR-коди в барах. Коли відбувся коронавірус, бари припинили використовувати паперове меню або меню, яке можна взяти і почитати от в руки, його, ну, фізичне меню. Вони почали розклеювати QR-коди, і ти заходиш по цьому QR-коду і дивишся на це меню. І от що відбулось тоді? Шахраї почали використовувати, вони зверху на ці наклейки, тут дуже багато барів, їх просто нереально. Іспанці витрачають на 2018 рік, вони витрачали 15% доходів родини на те, щоб бути в барі. Бо в барах вони спілкуються, живуть, сидять кожного дня. Розумієте? От. І ось що відбувається. От наклейка зверху, от, наприклад, ви прийшли в якийсь бар, на столі є наклейка QR-код. Це той код, який можете зісканувати і почитати меню. А насправді, якщо вони зверху клеють, то ви попадаєте на їх ресурс, і цей ресурс вже веде до якоїсь шпигунської програми або створює форму, у якій вони можуть навіть використати ваші банківські реквізити. І от що говорить цей ресурс. І з цієї причини поліція закликає звернути увагу на таких людей, які зазвичай користаються цим, оскільки може привести до шкідливого веб-сайту або чогось гіршого, наприклад, шкідливого програмного забезпечення чи вірусу. Якщо ви зайшли по цьому QR-коду у будь-якому барі чи кафе, переконайтеся, що наклейка наклеєна на оригінальна наклейка, там, да? Що це оригінальний QR-код, а не зверху щось іще. Перш ніж його сканувати, попереджає поліція. Як дізнатися, що QR – це підробка? Крім, щоб перевірити, що це наклейка чи ні, яка покриває оригінал, ви можете запитати офіціантів, звісно, менеджерів, це дійсно чи ні. З іншого боку, поліція рекомендує використовувати програми, які захищають ваш телефон від цих атак, які служать для виявлення підозрілих файлів. Так, ну якщо таки ви програму такою користуєтесь, це буде добре.
Третя афера, якою зараз в 23-му році от почали користуватися, це просто, от, наприклад, якщо ваш мобільний телефон починає або не працювати, або працювати дуже дивно, перевірте свій банківський рахунок. Що це таке? Кібершахраї постійно винаходять нові способи отримати доступ до телефонів, щоб заволодіти особистими даними, щоб вкрасти гроші або вимагати гроші. Нацполіція попереджає про одну з найактуальніших практик кіберзлочинців, про те, що робити, щоб не постраждати від цього. От, якщо ваш мобільний телефон починає робити дивні речі, наприклад, раптово може відключитися від інтернету, або підключитися до інтернету, або не дозволяє здійснити дзвінки, ви можете стати жертвою кібершахрайства. В такому випадку вам слід швидко перевірити свій банківський рахунок, оскільки кіберзлочинці, ймовірно, намагаються вкрасти ваші кошти. Згідно з джерелами Корпусу національної поліції, шахрайство через зміну сім-карти відбувається. Зміну сім-карти. Вони змінюють сім-карту вашу. Є однією з найпоширеніших форм кібершахрайства. У Нацполіції пояснюють, що кіберзлочинці заволодівають особисту інформацію якимось чином, вашою особистою інформацією, вашими номерами телефона чи ще чимось, от щоб до вас достатися за допомогою різних методів, таких як фішинг, атаки зловмисного програмного забезпечення або шпигунство у соціальних мережах. І таким чином їм вдається зробити дублікат вашої сім-карти, щоб розмістити його на іншому пристрої. І вони беруть ваш дублікат, розміщують його. Зараз є така технологія eSIM. Це просто ваша сім-карта, але без фізичного пластику. І коли кібершахраї отримують доступ і контроль над номером мобільного телефону, вони вже можуть отримати всю конфіденційну інформацію, таку як паролі, доступи до онлайн-банкінгу вашого. Таким чином, тепер вони можуть замовити перекази з іншої банківської на інші банківські рахунки, або можуть взяти кредит, наприклад, зразу на ваше ім'я, якщо це дозволяє онлайн-банкінг ваш і ваша поточна кредитна ситуація. Національна поліція пропонує низку вказівок, яких слід дотримувати, щоб виявити, що ми можемо стати жертвами атаки під час зміни сім-карти. І отже, наш поточний рахунок може бути під серйозною загрозою. Першою важливою ознакою, те, що ви можете стати жертвою цього типу шахрайства, є те, що під час обміну сім-карт ви не можете зателефонувати чи надіслати текстові повідомлення. Ця екстремальна ситуація виникає, коли шахраї дезактивували вашу сім-карту і використовують ваш номер телефону. Ви дізнаєтеся, що стали жертвою, якщо вас постачальник послуг телефонного зв'язку повідомить вам, що вашу сім-карту чи телефон активовано на іншому пристрої.
Зрозуміло? Запам'ятали. Тобто він повідомить про активність в іншому у когось, що ваша карта вже у когось там. Так? І типу ви погоджуєтесь чи ні. Якщо ваші облікові дані для входу більше не працюють з вашими банківськими рахунками та рахунками кредитних карток, і отже ви не можете отримати доступ до рахунків своїх, вам слід негайно зв'язатися зі своїм банком, щоб переконатися, що ви не стали жертвою шахрайства. Обов'язково переконайтеся з банком, зв'яжіться і це їм повідомте. Так що робити, якщо негайно зв'яжіться зі своїм оператором, щоб уточнити, чи хтось зробив дублікат вашої сім-карти, чи це так, чи ні, без вашого дозволу. І негайно повідомте свій банк про те, що трапилось, і вони вам вже зразу скажуть, що робити. Я вам бажаю не попадатися на такі речі, бути пильними, дивитися канал, підписуватися. Тут розповідаю все саме основне. Можете замовляти консультації, як вам переїхати в Іспанію, як вам тут жити, що вам тут робити. Можете також замовляти у мене супровід у будь-яких інстанціях. Ви телефонуєте мені, і я розмовляю з тими, з ким вам треба говорити, так як я знаю це. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.